Добрий день. Ми сьогодні хочемо привітати вас з ювілеєм. Я хочу сказати, що бібліотека Лесі Українки для мене особлива, адже я, коли навчався в школі в 9 класі, мабуть, це була перша бібліотека, в якій я завів формуляр і став повноцінним членом спільноти і став читати книжки, робити завдяки цьому реферати і твори. Так що у мене це, можна сказати, моя альма-матер в бібліотечній царині. І бажаю вам всього найкращого, процвітання надалі.
За останні кілька років ми зробили три презентації в бібліотеці, показали фільм документальний «Життя після 16:30», показали художній фільм про забороненого, про Василя Стуса. І плануємо ще робити презентації в вашій бібліотеці. Дякуємо за гостинність і бажаємо всього найкращого.
Вітаємо вас з ювілеєм, вдячних вам читачів, відвідувачів, багато гарних, цікавих івентів і многая літа успішного існування і виховання нашої молоді в патріотичному дусі.